Ну що ж, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо починати грати в нову гру, яку я, так сказати, довго рішався, чи знімати її, чи ні, чи зайде вона вам, чи ні. Ну і думаю, в принципі, ладно, так сказати, іспитаю долю, попробую, сьогодні випущу першу лайтову серію, братва, на 15 хвилин по цій грі. Тому це відео, як я вже і наголосив, йде на 15 хвилин. Кому заходить, пишіть в коментарях, і та я побачу по лайках, братва. Якщо наберете п'ятеро лайків, 5 лайків наберете, то, братва, завтра буде в мене продовження. Якщо ні, то буду знімати по другій грі. Або просто напишіть в коментарях, заходить вам ця гра чи ні. І так, братва, це у нас гра, ви готові? Давайте барабани на дроп. Раз, два, три. UA Online, братва, українська гра, є гра Ukraine Mobile, братва, він же ж Ukraine GTA. Це раніше вона була типу як на телефоні і на компі, а зараз вона тільки на комп'ютері. Але нічого, ми і до неї обов'язково, обов'язково доберемося, просто почнемо поки що з телефонної версії. Це UA Online, яка саме на телефон. Тут є три сервери, наскільки я знаю. Я зараз граю, братва, якщо що, на другому сервері. Тому хто хоче залітати, качайте UA Online, залітайте до мене на другий сервер, будемо грати. Ну, це ні в якому випадку не реклама. Я сам нульовий, тільки зайшов, тільки ну, вам, так сказати, вирішив поснімати. Тому перед початком цього відоса ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і діліться цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, я знаходжусь на вокзалі, ось такий скін, як Black Russia. Хто пам'ятає, що це за гра Black Russia, переходьте в мої відео з зими. У мене був другий сезон, перший сезон. Ну і що там є теж такі скіни. Коротше, скін тут такий, як Black Russia, на балансі тут дається 5000 гривень. Ось, 5000 з нуля. Раніше вроді 3 давали, зараз 5. Ця гра вже щось більше місяця існує, вроді 2 чи півтора місяця, чи 2. Тут є вроді планшет, ну і багато чого є. Чого вроді, бо я сам, я ж кажу, тільки не зайшов, нічого не знаю. Хто хоче обучати карти, залітати разом зі мною, будемо грати. Так, братва. Тут у нас вокзал, тут у нас є, можна початкові завдання, типу квести виповняти. Ну, все як Black Russia, тільки друга графіка і по-українськи. Так, тут скутер. Що це є? Загальний відіграти 4 години. Перенести 20 яблук, ферма. Ага. Будівництво. Виконати 20 завдань. П'ятий левел. Ну, понятно, братва. Мені їхати до метки 3889 км. Це я вибрав ферму. Першу, думаю, мої підписники, які дивляться мене хоча б місяць, здогадаються чому. Так, ладно, братва, беремо ферму і зараз будемо залітати на ферму. Так, заходимо. Ось Volkswagen, братва. Коли я грав в Grand Mobile, у мене був такий самий, тільки жовтий і чорний. Volkswagen такий гольф. Так, ну давайте, братва. Тут перше лице є, яке там третє лице, або краще просто провести там далі ближче. А тут, братва, є така кнопка на лице. Так, беремо скутер. Дивіться, і скутер як Black Russia. Ось ще раз, скутер як Black Russia, і пітбайк. А звук? Ну, звук. Звук теж. Дивіться, тут можна ставати, Black Russia не можна ставати, тут можна. І в Grand Mobile можна. Grand Mobile, братва, я знімав на початку того літа, тобто рік тому, більше року. І Grand Mobile я знімав, і Black Russia я знімав, і буду знімати цю гру, ну і ще може, Буду знімати, можливо, GTA Mobile, не GTA Mobile, GTA SAMP Ukraine. Може, ще й SAMP Ukraine буду знімати. Дивіться, настоячи собі тільки, і тільки воно опа, вилетів. Так, скутер це їде максимально 99 км, Black Russian їде максимально 85, з горбами не рахуємо, це порівнянні. Став собі і їдеш, прямо як на велосипеді, знаєте, стаєш і летиш. Так, це у нас Київ. Ми зараз в Києві. Тут, до речі, є, братва, хто не знав, Верховна Рада. І ще щось, відоси я не дивився, але в мене кент мій, який мені, собственно говоря, і порекомендував цю гру, кроме реклами ще й, то мені мій друг, типу, розказав, типу, що тут є Верховна Рада, ну, коротше, ввів мене в курс діла. Так, ну карти я не знаю слова зовсім, ну тут пішохідний перехід, все, знаки є, автобуси. Прикольно, братва, сільпо. Ну, в принципі, все ж це є в SAMP Ukraine, просто що там в два рази краща графіка, ну і на компі воно. Але, в принципі, може, розробники над цим ще будуть працювати, може, ще з часом, там, за півроку, за рік, може, добавлять кращу графіку, і тоді ще й на мобільних цих версіях буде топом. Мені на мобільній версії, мобільні ігри мені більше подобаються, чим ПКшні, чим з комп'ютера. Скажу чесно, якби була якась ферма чи якась такі GTA 5, там, щоб було на телефоні, якась така, то я би грав її на телефоні. Мені на телефоні проще, ніж на ПК. Так, братва, в натурі. Ось вона і є вроді Верховна Рада. Да, братва, це Верховна Рада Київ, дивіться тут. Типа ліцензори якісь. Я не знаю просто, як в Києві ці люди називаються, які ходять. Ось, братва, це зала, де, знаєте, голосують. Дивіться. А дивіться, в натурі все прикольно. Все як в реальності, як Верховна Рада в реальності. Дивіться, другий поверх, Верховна Рада. Ну, братва, мені вже від 10%, мені зараз вже на 4% подобається ця гра. На 4 бали, 4 бали їй вже поставив, це з 10. Та ви що, так, отримати паспорта. Тут є паспорта, зміна. Це хто такий? Щоб тут Зеленський був, то. Там, прикиньте, тут в натурі є Зеленського, скін Зеленського. Олександра. Володимир. Не Олександр. Так, чекайте. Прикиньте, в натурі Володимира Зеленського тут де скін. Так. Може є, треба буде по магазинчиках пролистатися тут. І дивіться, і тут. А ви дивіться, і тут як в Grand Mobile оце є. Типа меню таке саме похоже. Хто грав в Grand Mobile або дивився мої відоси по Grand Mobile, пойме. Той пойме. Скутера оці от, ну в натурі, ну скутера як в Black Russia, ніби з Black Russia взяти. Трошки ніби з Black Russia скопіювали, трошки з Grand Mobile. Може, ще й буду трошки по GTA знімати всяких. Так, тут у нас це що таке? Так, опа, ось наша мітка, чи це завод? Чекайте, чи це не ферма, а завод взяв? Вроді завод це. Це у нас завод, да? Що це?
Так, це у нас придбання ліцензії. Це не цей, це якась каптьорка. Типа купити ліцензію. Це автошкола вроді, да? Так, якийсь Санта. Не паспорт, так, це ні. Ну, вроді то. Да, це автошкола. Ну, здамо заодно на права, братва. Така перша серія провірочна. Здамо на права. На права на категорію Б на автомобілі. В цій серії ми здамо на права, трошки ізучимо карту. Ну і думаю, десь до п'ятої серії, ми, якщо я буду записувати так і далі, до п'ятої ми трошки наснімаємо. Ну, в натурі, братва, я зараз не жартую. Давайте тако, набирайте 5 лайків, я знімаю продовження. Або пишіть в коментах, заходить вам ця гра чи ні, і чи знімати по ній, чи ні. Якщо не пишете, чи не набираєте, то будемо завершати. Може, потім ще поснімаємо. Ну, правда, братва, давайте 5 лайкосів і вперед. 5 лайків небагато, тим більше для моєї аудиторії 1380, ні, в 1390 підписок, я знаю це до кожної підписки, то ну, думаю, 5 лайків це взагалі нічого. Це ще 5 лайків було, коли в мене було 100 чи 200 підписок, то навіть 500, а це вже, братва, більше тисячі. Це вже майже 1500 підписників аудиторії. Ви що, люди, смієтесь чи що? Так, ладно, в мене вже 36 тисяч гривень, до речі, поки я говорю, бо я виповняю квести, мені треба було посітити Верховну Раду, так само посітити автошколу, ну все топово. Все у мене, так сказати, топово. Так, придбання, ну, в натурі, братан, ну тут подобається, мені подобається український прапор, ну це більше не на автошколу схоже, а на якийсь спортзал. Або на якусь тренувальну залу за школою. В натурі. У нас, братва, в школі цей, каптерка, фізрука так виглядає, вчителя фізкультури. <laughs> Так. Ага, ну погнали здамо. Погнали, так, здорово, точно правильно. Так, теоретична частина. Що таке ДТП? Та транспортна пригода. Так, що означає значок двигуна на панелі? Про стан, інформація про стан дверей, інформація про стан двигуна. Двигуна. Двигуна, чуєте, двигуна. Так, значок гайкового ключа на панелі спідометра. Інформує про стан двигуна, інформує про, ну, автомобіля. Увімкнути так, це ви забудьте. Так, все, у мене вже є, братва, майже є права. Теорію я пройшов, тепер приступив до практичної частини. Ваше завдання. Тут, понятно, рухаємось. Ось таку тут нефігоньку таку машинку дають на старт, бо краще це дають. Ну, я б на такій, слухайте, чесно їздив. Краще дають цей. Краще дають, братва. Чекайте, я забув, блін. Ладу Весту. Краще дають червону Ладу Весту на тренування. А це у нас, я забув, що за машина. Не Кія, не. Коротше, потім нагадаю. Ну, топ, така машина. Зараз умники почнуть казати, що не знаєш машини, не знаєш машини. Знаю машини, просто забувся, братва, підзабув в натурі.
Так, ну зараз дамо на права, фініш. І ліцензія, ну так. Все, братва, в мене є на даний транспорт ліцензія, в мене є права категорії Б, а це вже дуже-дуже добре. В першій серії ми пройшли це все діло, все вийшло топово. Ну а на цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Пишіть, вводьте промокод ТЕО, він вам дасть, братва, 15 тисяч гривень, 2 XP. Ну і ігрового, ну і досвіда, братва. 2 XP досвіда і 15 тисяч цього гривень. Ну, думаю, за стартами непогано так піднялось. У мене 30 тисяч, рівно 30 тисяч гривень зараз. Тому повторюю ще раз, прожимайте лайки, жміть на лайк, щоб побачити другу частину, другу серію. Братва, перша серія така. Пишіть ваші враження, чи знімати, чи ні, і набирайте 5 лайкосів, 5 лайків, вподобайок, щоб знімати далі. Все, я вам дякую. Пока-пока. Пока.